Сльози на очах та нестерпний біль у грудях. Кременчужанам знов довелося прощатися із тим, хто до останнього подиху був патріотом та гідним захисником своєї батьківщини. Ілля Третяк був старшим солдатом та призваний на військову службу за контрактом з 2019 року. Весь цей час мужньо боровся із рашистами, захищаючи незалежність та територіальну цілісність своєї країни. Саме тому йому надійшла пропозиція пройти навчання з військової підготовки у Великій Британії, від якої Ілля Третяк відмовився та продовжив захищати Україну пліч-опліч із побратимами. Але 5 вересня під час виконання бойового завдання 22-річний військовий загинув.
Вспів хлопчик повоювати у Луганській області, частково в Донецькій області, мав поранення, був направлений вместе зі своїм підрозділом вже в Миколаївську область. Там вони зустріли встрічний бій, їх почали обстрілювати ворожі міномети, а також танки. Маленький осколок, яким-то чудом, минуя бронежилет, попав йому прямо в серце.
Для всього підрозділу, де служив захисник України, загибель Іллі Третяка – непоправна втрата.
Запам'ятався щирим, веселим, трішки імпульсивним хлопцем, сміливим. Його поважали. Він довів усім, що він здатний навіть вести за собою людей.
У пам'яті близьких та знайомих Ілля Третяк назавжди залишиться світлою, доброю, життєрадісною людиною та героєм своєї країни.
Моя дочь и Илья вместе учились в школе с первого класса, в пятой школе, в пятой гимназии. Очень веселый, веселый, жизнерадостный.
Ілюша виріс в дуже хорошій сім'ї, це була така золота дитина. Його любив весь наш ринок Придніпровський і Платоядовський. Ну, таке не може бути, не може.
Поховали захисника України Іллю Третяка на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв, поряд з іншими військовими, які загинули, захищаючи батьківщину. Світла пам'ять та вічна шана героям. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.